Походження книг. Сир, равлики, Ісус, спідня білизна та окуляри. Ось п'ять головних причин, чому кожна сучасна книга має саме такий вигляд. Європейська цивілізація побудована на шинці та сирі, тому що вони здатні зберігати протеїн протягом усієї крижаної зими. Без шинки та сиру міські суспільства більшості країн Центральної Європи не могли б існувати. Шинка та сир також є причиною появи книг у твердій обкладинці. І ось чому. Сир означав, що самиці овець і корів зазвичай були ціннішими за самців, яких відповідно різали молодими, оскільки їх не було сенсу годувати взимку. Шкури цих тварин використовувалися для виготовлення веленю, що стає основним матеріалом для виробництва книг у Європі. Велень має тенденцію коробитися. Він не лежить абсолютно рівно, як папір, тож його зв'язували між важкими дерев'яними дошками, щоб тримати рівним. Це прототип книги у твердій обкладинці. Такий книжковий формат був дорогим, складним у виготовленні та схильним до пошкоджень, тому що він майже ніколи не зустрічався за межами Європи. Зрештою, книга у твердій обкладинці існує через сир. Сир – це один з п'яти факторів, чому західна книга стала саме такою, якою ми її знаємо. Інші чотири – це равлики, Ісус, спідня білизна та окуляри. Якби хоча б один з цих факторів був відсутнім, усі книги, що існують сьогодні, виглядали би зовсім інакше. Я поясню, чому. Є, як не дивно, лише чотири певних незалежних походження писемності, з яких сьогодні збереглося лише два. І існує лише один алфавіт – той, який розробили фінікійці, з якого походять усі інші, включно з латиницею та кирилицею. Особливістю алфавіту, на відміну від складового письма, є його здатність пристосовуватися до зображення абсолютно різних звуків та мов. Це, ймовірно, було важливим для фінікійців, цивілізація яких простягалася тисячма кілометрами уздовж узбережжя Середземного моря.
Фінікійська цивілізація поширилася на ці величезні прибережні території хоча б частково через економічну важливість видобутку барвників для її промисловості. Морський равлик Муркес болінус брандаріс забезпечив затребуваний фіолетовий барвник, яким фінікійці славилися. Отже, без морських равликів не було би ані великої фінікійської цивілізації, ані широкого використання фінікійського алфавіту, з якого походить сьогоднішня наша абетка. Без абетки не було би поширення рухомого типу друку, як не було в Азії, де цей метод випробовували, але все ж віддали перевагу друку на дерев'яних блоках. Коротко, і аркуші у будь-якій книзі, що ви читаєте сьогодні, і майже повсе... повсюдне. Коротко. І аркуші у будь-якій книзі, що ви читаєте сьогодні, і майже повсюдне поширення друку рухомим типом на Заході, обидвоє зобов'язані своєю появою морським равликам. Ось чому наші книги залежать від сиру та равликів. А як щодо Ісуса, спідньої білизни та окулярів? В давнину книгу в Європі та на Близькому Сході писали на табличках або на сувоях. Розповсюдження рукописної книги у другому та третьому століттях нашої ери співпало з раннім поширенням християнства. І саме ранньохристиянські тексти набагато частіше можна було зустріти у такій формі, ніж світські. Причини цього неясні, і усі гіпотези певною мірою можна оспорити. Одна з ідей полягає у тому, що християнство поширювалося шляхом прозелітизації проповідників, котрі тримали свої рукописні книги Євангелії в одній руці. Для розгортання сувою знадобилося б дві, залишаючи іншу руку вільною для жестів. Хоч би якою була не причина, не можна заперечити, що прийняття формату рукописної книги та майже повний перехід із сувоїв на неї у Європі та на Близькому Сході збігся за часом та був тісно пов'язаний з раннім поширенням християнства. Отже, ми розібралися з сиром, равликами та Ісусом. До чого тут спідня білизна та окуляри?
Без наявності паперу у п'ятнадцятому столітті не було б друкарської революції. Без спідньої білизни не було б широко розповсюдження паперу. Книга у Європі розвивалася саме так, як розвивалася через спідню білизну. І ось чому. Для традиційного виробництва паперу в Азії використовували волокна з внутрішнього шару кори рослин. Виробництво паперу у Європі розвивалося принципово інакше через відсутність такого корінного джерела целюлози, як, наприклад, шовковиця паперова Броусонетія паперіфера, поширена в Азії. Лише на початку дев'ятнадцятого століття виробництво паперу з деревної маси стало технічно та комерційно життєздатним у Європі. До цього часу папір у Європі виготовляли з ганчір'я. Але якого ганчір'я? Ганчірки для виготовлення паперу мали бути зазвичай безбарвними та з виготовленими з льону, коноплі чи бавовни. Більшість одягу робили з вовни, а вовняні тканини взагалі не підходили для виробництва ганчіркового паперу. Тож що стало джерелом нефарбованої лляної чи бавовняної ганчірки? Передусім, нижня білизна. У той час, як люди, зокрема раби, носили набедрені пов'язки ще за Римської імперії, лише з часів середньовіччя носіння спідньої білизни, зокрема жіночих лляних панталонів та сорочок, а також чоловічих кальсонів, набуло поширення у всіх класах. Наявність доступної білизни, що, на відміну від вовни, була прохолодною та м'якою до шкіри, стала ключовим чинником цього поширення. Прорив у її виробництві забезпечив винахід у чотирнадцятому столітті механічної самопрядки для льону. Цей винахід зробив ручне прядіння застарілим та призвів до вражаючого здешевлення спіднього. Білизна з льону була нефарбованою, потребувала частого прання, отже була схильна до швидкого зносу, тому й стала ідеальним джерелом ганчір'я для виготовлення паперу. А наявність недорогої, завдяки прядильній машині, білизни збіглася з надзвичайним збільшенням попиту на папір у п'ятнадцятому столітті. Друк був економічно вигідним лише через наявність паперу. Він ніколи б не перетворився у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях на величезну загальноєвропейську індустрію, якби єдиним доступним варіантом був велень, надзвичайно дорогий і складний у роботі.
Виробництво паперу стало життєздатним через наявність лляного ганчір'я. І полотняне ганчір'я існувало не виключно, але, напевно, перш за усе, тому що люди носили лляну спідню білизну. Немає білизни, немає ганчірок. Немає паперу, немає друку і немає, можливо, жодної книги у знайомому нам вигляді. Зараз ми поговорили про сир, равликів, Ісуса та спідню білизну. Тепер окуляри. Винахід окулярів зробив винахід Гутенберга можливим. Винахід Гутенберга і розповсюдження після нього європейського друку були не просто технологічною революцією, а й комерційною. Завдяки окулярам. Ось чому. Більшість рукописних книг або сувоїв створювалися ситуативно, у разі необхідності. Але друк передбачав виготовлення та фінансування цілого видання, ста або тисячі примірників заздалегідь. Потрібно було швидко знайти багатьох покупців, щоб друкарня могла повернути свої капітальні витрати. З тринадцятого століття база клієнтів, котрі могли купити книги, розширилася за межі традиційних монастирських, духовних та придворних кіл та осягла студентів, науковців та мирян, що призвело до раціоналізації виробництва та організації писарських майстерень. Все це призвело до падіння собівартості виробництва. Поява друку не тільки шалено прискорила цей процес, але й зробила абсолютно необхідним продаж книг на максимально широкому ринку. Друкарство потребувало великої кількості клієнтів, щоб бути комерційно життєздатним. Тоді й зараз головною демографічною категорією покупців книг були чоловіки та жінки віком від сорока років. З набагато вищою долею ймовірності, ніж молодші люди, ця вікова група мала велику кількість вільного часу для читання та, що важливо, достатньо грошей чи наявний дохід, необхідні для, власне, купівлі книг. Проблема тоді й зараз полягає в тому, що більшість людей від сорока років більше не можуть читати комфортно, або навіть взагалі через природню пресбіопію, вікову далекозоркість, що неминуче настає з досяганням середнього віку. Більшість істориків вважає, що перші окуляри були виготовлені італійськими майстрами у Пізі або Венеції близько тисяча двісті вісімдесят п'ятого — тисяча двісті вісімдесят дев'ятого років. Ці лінзи для читання мали форму двох маленьких збільшуваних окулярів та були встановлені у металеві або шкіряні кріплення, збалансовані на переніссі.
Виробництво та використання окулярів швидко поширювалося Європою з кінця тринадцятого століття. До тисяча триста першого року їх продаж у Венеції регулювали. Наприкінці чотирнадцятого століття окуляри були предметами загального вжитку, широко доступними скрізь. Отже, коли Гутенберг заснував свою друкарню у тисяча чотириста п'ятдесятих роках, коло його клієнтів, а також клієнтів усіх друкарень, що слідкували за ним у наступні десятиліття, охоплювало усю важливу демографічну категорію сорок плюс, яка завдяки окулярам мала можливість комфортно читати надруковані книги. Без окулярів у Гутенберга було б значно менше клієнтів. Можливо, занадто мало, щоб його новий підхід до друку був комерційно життєздатним, враховуючи, що економіка раннього друку була дуже тонко збалансована між успіхом і невдачею. Варто почитати чудову книгу «Зір відродження від окулярів до телескопів» Вінсента Іларді про ранню історію окулярів для читання. Це цікава тема з усілякими розгалуженнями в інші сфери, окрім книговиробництва. Отже, нарешті, після цієї звивистої розповіді ми бачимо, що сир плюс равлик плюс Ісус плюс білизна плюс окуляри дорівнює книга. Що і треба було довести. Деякі прискіпливі читачі скаржилися, що розділ про морських равликів є недостатньо зрозумілим. Тож дозвольте мені детальніше розповісти про зв'язок між ними та книгами. Я не кажу, що ми не мали б системи письма без фінікійців або баровника з Муркеса. Звичайно, ми б мали. Я хочу сказати наступне. Без баровника з Муркесу фінікійська цивілізація, ймовірно, розвивалася інакше як у часі, так і у просторі. У результаті цілком можливо, можливо навіть імовірно, що греки розробили або прийняли б іншу систему письма, а не конкретно ту, якою користувалися фінікійці. Пам'ятайте, що майже усі європейські алфавіти своєю чергою походять від грецького. Говорячи глобально, алфавіт є надзвичайно, надзвичайною формою системи письма. Більшість систем письма, хороший приклад китайська, це склади, поєднані з логограмами. Це, мабуть, природна форма систем письма. У дев'ятнадцятому столітті, коли місіонери створювали системи письма де-ново для корінних народів Америки чи Азії, вони майже завжди використовували складове письмо, хоча вони самі писали за алфавітом. Склади просто набагато легші та природніші для вивчення.
Характеристика усіх складових систем письма полягає в тому, що вони вимагають набагато більших графем, тобто символів, ніж алфавіт. Якщо складові графеми також поєднуються з логограмами, це число може бути дуже великим, наприклад, потенційно п'ятдесят тисяч плюс для китайської та японської мов. Непереборний успіх рухомого типу друку на Заході з середини чотирнадцятого століття тісно пов'язаний з невеликою кількості графем у нашій унікальній і незвичній системі письма – алфавіті. Легко уявити складність, витрати та загальні труднощі підбору та встановлення форм для багатьох сотень чи тисяч літер, а не кількості десятків, які у нас є. Це є основною, хоча і не тільки, причиною того, що рухомий тип друку, хоч і був розроблений у Китаї та Кореї за століття до Заходу і використовувався в Японії наприкінці шістнадцятого та сімнадцятого століття, ніколи не прижився там такою мірою, як у Європі. У всіх цих трьох країнах майже повністю відмовилися від рухомого типу друку із загальним поверненням до використання дерев'яних блоків. Китай, Японія та Корея продовжували використовувати друк на дерев'яних блоках до появи таких технологій, як літографія та друк зі стереотипа у дев'ятнадцятому столітті. Отже, коротко кажучи, можна провести лінію від барвника Муркеса через фінікійський алфавіт до унікального успіху рухомого типу друку на Заході. Успіху, який більше ніде не зустрічається у такому вигляді, особливо на територіях, наприклад, в Азії, де неалфавітне письмо є нормою. Автор Incunabula. Переклад з англійської Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.